Першому потрібна швидка медична допомога на до будинку терміново. Швидка потрібна?
Так почався ранок в одній з багатоповерхівок Черкас. Відразу чотири крилаті ракети Р Ф вдарили по Черкасам на світанку. Це одна з наймасштабніших атак на обласний центр за весь час повномасштабної війни. Уламки спричинили масштабні руйнування у житлових мікрорайонах.
Маємо дві локації, таких великих локацій падінь уламків від ракет. Попередньо можна ідентифікувати, що це попередньо ракети типу «Іскандера К», крилаті ракети. Бачимо, що інфраструктура, яка постраждала, це виключно цивільна інфраструктура. На жаль, ті локації, які ми визначили, мали великі пожежі.
Постраждали щонайменше п'ятнадцять багатоповерхівок, зруйновані вікна, пошкоджені дахи. Також дісталося гаражам, автомобілям, навіть могилам на міському цвинтарі. Пожежі рятувальники оперативно ліквідували. Нині триває обстеження територій та фіксація наслідків. За медичною допомогою звернулося дванадцять людей, серед них дев'ятирічна дитина. Усі постраждалі з легкими травмами, загиблих немає. У пані Зої в пошкодженому будинку проживає син.
Десь отак приблизно.
Говорить, це щастя, що в цю ніч нікого не було дома.
По наслідкам немає живого нічого, все. Всі чотири вікна, двері на балкон. І саме страшно то, що якби діти були вдома і спали, то точно були б якісь наслідки, тому що вікна були на кроваті, двері з балкона були на дивані. Це представте, як дитина ночі спить, да, і воно це по голові тебе е, гепнуло.
У місті створено оперативний штаб. На місцях рятувальники, комунальники, волонтери та соцслужби. Допомогу людям надають і партнери з Червоного Хреста.